Про що говорить Ісус? Ісус говорить, що все в світі створено та тримається Словом Божим. Слово Боже – це основа цього Всесвіту. Сьогодні багато людей можуть говорити про звільнення від проклять, про звільнення від бісів, чортів, що кудись там потрібно їхати, щось робити, але найкраще, що звільняє людей, це саме Слово Боже. Слово Боже є основою для цього Всесвіту. І як каже Біблія, що чортів та бісів не важко вигнати з людини. Важко, щоб людина залишилась наповнена Словом Божим, щоб її духовний дім не був пустим. Тому що якщо людина не заповнює свій розум, своє серце откровеннями Божими, Словом Божим, тоді біси та чорти повертаються назад, прокляття повертаються. І буває для людей те гірше, ніж до того, як прокляття пішли з життя. Тому дуже важливо, щоб ми кожен день підтримували своє духовне здоров'я, свій дух, і тоді зможемо прожити благословенне життя без проклять.